Усім привіт! З вами Asket 21, і сьогодні ми дамо вам робочу формулу того, як можна прийти до мега крутого фрістайлу, де ви робите різні елементи різних категорій, ніяк не повторюючись. Ще раз підкреслимо, що це зовсім різне, коли ви стоїте і хвилин 10 відпрацьовуєте якийсь елемент, робите його величезну кількість разів, і коли ви цей елемент вставляєте між інших елементів. А основна проблема, яка у всіх з'являється, це то, що ви вже звикли, коли ви стояли на тренуванні і робили багато разів якийсь елемент. І потім, коли ви вставляєте його в свій фрістайл, у вас може бути таке, що ви вмісто того, щоб зробити його один раз, потім перейти на інший, зробити щось ще, ви стоїте так само там 1, 2, 3, 4, потім наступний елемент ви так само раз, два, три, тому що ви просто звикли на тренуванні так робити. І це вже стало поганою звичкою. Тому зараз ми дамо вам мега круту схему, по якій ви зможете прийти, навіть якщо у вас вже є така помилка, до того, що ви стоїте і робите всі елементи у вас різні, різних категорій. Цю схему можна відпрацьовувати десь місяць, на кожному тренуванні ви встаєте і хвилин 10-15 відпрацьовуєте кожен крок. Тому давайте почнемо. Як ми і сказали, найпоширеніша помилка – це коли ви стоїте і робите багато разів один той самий елемент. Тому що ви просто вже звикли так робити, вам потрібно там подумати, що ви там будете далі робити і так далі. Тому давайте візьмемо і зробимо перший крок. Хвилин 10 відпрацьовуєте таку схему таким чином. Ми вибираємо напрямок, вибираємо площину. Наприклад, і категорію ще. Ну, наприклад, хай це буде щось найпростіше перехоплення, наприклад. Візьмемо вертикальну площину, тобто ви робите елементи тільки в такій площині, ну, в діагональній ще можна, да? І вибираємо напрямок. Ну, хай це зараз буде там прямий напрямок, тобто сюди. А так само потім те ж саме прийдеться зробити і в реверсі. Ваше завдання: ви ставите таймер і хвилин 10 просто робите щоразу різний елемент. Кожен елемент ви робите по одному разу. І ганяєте такі всі ці елементи по колу. Ну, тобто ви встали і такий раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. І так ганяєте елементи по колу. Щоразу робите по одному разу кожен елемент. Якщо вам раптом складно це робити, то робимо з зупинками. Ну, тобто ви зробили, зупинилися, подумали, що можна далі зробити. Зробили наступний елемент, подумали, наступний, подумали, наступний і так далі. І таким чином проганяємо всю цю програму. Далі, коли ви зробили все в прямому напрямку, робимо все це ж саме, тільки в реверсі.
Тобто раз, два, три. І кожен раз робимо різний елемент. Так само відпрацьовуємо хвилин 10. Це наш другий крок. Ми беремо і робимо в одному напрямку декілька елементів, наприклад, там від 1 до 3. Потім через стоп ми змінюємо напрямок і робимо реверс. Так само від 1 до 3 разів. Ну і у вас має вийти щось там приблизно таке. Там раз, два, стоп. Раз, два, три, стоп. Раз, стоп. Раз, два, три і так далі. Суть в тому, щоб ви так само стояли хвилин там 10-20 і просто робили одне і те саме, постійно змінюючи напрямки з прямого на реверс, туди-сюди, туди-сюди. Можна робити, звісно, і щоразу змінювати напрямок, але ви просто можете звикнути, і у вас фрістайл може вийти таким чином, що ви раз, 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 раз. Ну, звісно, це не круто виглядає, тому намагайтеся ну, змінювати щоразу через різну кількість елементів. Ну, тобто зробили десь один раз змінили напрямок, десь там 2, 3, 4 рази змінили. І так все одно змінюємо. Це приваблює ще більше такі зв'язки. Але все одно це дуже-дуже скучно. І глядачеві теж набридне все це дивитися. І тут ми додаємо третій крок. Як вважаєте, чого тут не вистачає? Ну, ми ж робимо все тільки у вертикалі, тим самим ми дуже сильно обмежуємо себе. Тому давайте зараз додамо сюди горизонтальну площину. Все те ж саме, ми робимо буквально там від 1 там, до 3-5 елементів у вертикалі зі зміни там напрямків, а потім додаємо так само від 1 до 5 елементів в горизонтальній площині. Тобто ось ви там зробили раз, два, потім горизонтал 3, наприклад, 4, ну 5, допустимо, да? Знову погнали щось інше. Хопс, хопс, хопс. І так само просто ганяємо те ж саме, тільки додаємо ще сюди горизонталь. Ну, це якщо вам буде дуже просто. Якщо вам складно, ви новачок, то тоді ми проганяємо перші два кроки так само, як ми проганяли з вертикалі, тільки зараз ми робимо там з горизонталю. Тобто ви робите тільки там в одному напрямку різні елементи, потім в інший і так далі. І третій крок, ми все це міксуємо, просто робимо постійно змінюючи напрямки з горизонталі, там, ну і так далі, ви зрозуміли, так?
Це третій крок. Але все одне це виглядає одноманітно. Ну, тобто, звісно, чого тут, як вважаєте, не вистачає, коли ви стоїте там і хоч і робите різні елементи, але ви робите їх, ну, ніяк не рухаючись. Це не красиво для фрістайлу, це не підходить. Тому четвертий крок ми додаємо сюди повороти. Тобто, все те ж саме, що ви робили, тільки зараз ми додаємо ще поворот корпусу. Ну, тобто ви зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, хопс, так. І просто починаємо рухатися туди-сюди, туди-сюди з простими елементами. Робимо, звісно, спочатку там повільно, потім прискорюємось. Але, звісно, цього буде дуже мало. А нам повинно додати сюди, так сказати, своєрідний клей, який буде це все з'єднати. Всі елементи, щоб вони виглядали круто. У нас є ножиці, є стопи і є вісімки. Звичайні, горизонтальні. І коли ви робите поворот, ви під час нього, перед або після вставляєте щось із цього. Тобто ви зробили щось так, ножиці зробили, зайшли сюди, хоп, вісімки. Така вісімка. Стоп. Знову ж таки далі. Вісімки. І так далі. Ну, тобто ви зрозуміли, ми спочатку взяли звичайне перехоплення, навчилися, в общем, ви звикли робити їх по одному разу во всіх напрямках, в яких це можливо. За зміни напрямків, там, реверс, прямий. І зараз потихеньку ми дійшли до того, що ми вже вставляємо інші елементи. І робимо це з поворотом. Все, що вам залишилось, це фінальний останній крок, це додати сюди елементи різних категорій. Ну, тобто, так само, як ми робили все інше. Ви зробили там 3, там 4 перехоплення, там вставили там один елемент або два елементи інших категорій. Ну, тобто те ж саме. Вертушечка, хоп, фінгер, хоп, хоп. Підкидання, наприклад, хоп. І знову погнали далі робити перехоплення. Ну і так далі, ви зрозуміли. І таким чином ви на кожен крок витратили там 10-20 хвилин і навчилися фрістайлити. Ви вже поставили ваше перехоплення на дуже крутий рівень і вже міксуєте їх з різними елементами. Якщо у вас не вийшло, то берете і знову проганяєте все, що ми вчили з вами.
Потім, звісно, ви берете і робите елемент іншої категорії по тим ж самим правилам. Все дуже просто. Перехоплення ми відпрацювали, тому давайте візьмемо підкиди і по тим самим правилам робимо. Ну, наприклад, тут у нас є площина вертикальна, в цей напрямок робимо. Перший крок, робимо по одному разу кожен елемент. Тобто раз, наприклад, хопс, два, три, там, взяли там 4 і так далі. Тобто робимо щоразу знову, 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 знову. Потім змінюємо напрямок. Раз, два, ну і так далі. Просто те ж саме ви там зрозумієте. Потім ми змінимо напрямок, тобто те ж саме, наприклад, як було з перехопленнями. Раз, два, хоп, три. У мене рекордер заважає робити багато елементів. Потім ми додаємо сюди, звісно, горизонтальну площину. Ви так само взяли, зробили якийсь елемент, потім хоп, зробили горизонтальний його. І стоїмо, робимо все те ж саме далі. Потім ми додаємо сюди повороти, ну тому що без них ніяк взагалі. Те ж саме, ви взяли там, зробили з поворотом. І потім в кінці ми додаємо сюди ножиці, додаємо стопи, додаємо вісімки. І ваша прога вже буде виглядати якось так. І так само в кінці ми, коли вже ви все відпрацювали, додаємо сюди елементи різних категорій. І також вставляємо десь вертушку, десь фінгер і так далі. Тобто ми виділимо 5 категорій, по яким можна прогнати цю робочу схему. А Original ми не будемо брати, тому що там зовсім надзвичайні елементи, не будемо брати гібриди. Тому 5 категорій. Це рухи, підкидання, вертушки, фінгери, глайди і перехоплення. Якщо ви буквально на кожне тренування виділите по 30 хвилин, ви зможете там за місяць це вище голови все відпрацювати. І вийде все таким чином, що ви можете встати і робити різні елементи різних категорій, тому що ви з розумом підійшли до цього і заставили ваші м'язи запам'ятати, як потрібно робити, правильно робити. Постійно змінюючи напрямки, постійно Роблячи повороти і головне, роблячи елементи по одному разу. Ну, удачі вам в вашому фрістайлі. Дякуємо, що додивились до кінця, і до скорого!